Капустину відварюємо до готовності. В мене залишилася від голубців. Вона вже відварена в присоленій воді. Розрізаю її на ось такі шматочки. Бажано, щоб кожен шматочок тримався на качанові. Тоді нам краще з нею буде працювати. Викладаємо всю цю капусту в якусь таку посудину, де зручно було б її залити розсолом з квашених огірків. Гарненько заливаємо, щоб вся капуста втопилася в цьому розсолі. І нехай добу вона так настоїться. Буде завтра нам готова на святвечір. А завтра виймемо її на тарілочку. Качани я пообрізаю, щоб листочки були окремо. Поливаємо її олією, приправляємо обов'язково перчиком. Я ще додаю зерна кунжуту і льону. І до капусти обов'язково ми завжди кришили, мама і я, квашені огірочки. Так дуже смачно. І ще сьогодні одне нагадування. Замочіть сьогодні кутю. Так вона вам завтра швидше звариться.